О.
Земле рідне моя. Земле рідне моя, у легендах і піснях сповита, щедро вкрили тебе полонини стежки кобзарів. Завмирає душа від бажання творити і жити, і дивується серце золотому багатству ланів. Передзвін обійма калиновий мій край благовістом, навіть квітці малій тепле сонце бажає добра і цілує в уста вічно юна мелодія пісні, що бере свій початок від щедрот нескінченних Дніпра. Земле рідне моя, оберігів ти знала багато. Від князів у віках твої діти ведуть родовід. Гострі шаблі тебе довелось від навал захищати, і не раз дивувала ти гордою славою світ. Ти у серці моїм запалила багаття надії. Обира наш народ собі долю на довгі літа. Земле рідне моя, я за тебе молюся і вірю у величність твою та щасливе твоє майбуття.
Молодець.